Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Несподіване підсилення «Динамо». З ким кияни зіграють у Туреччині? Хто буде тренером збірної України? Чи виграє «Шахтар» Лігу Європи? І як тепер будуть визначати положення поза грою? Про це не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Українська асоціація футболу припинила співпрацю з головним тренером національної команди Олександром Петраковим. Про це повідомив офіційний сайт асоціації. УАФ подякувала Петракову та його тренерському штабу за високий професіоналізм та перемоги на посаді головного тренера. Петраков у свою чергу подякував УАФ за надану можливість очолити та працювати з національною командою. Цитую. «Для мене цей період життя назавжди залишиться теплим спогадом у серці. Ми прагнули досягти найбільшого і подарувати Україні радість перемог у найважчий період новітньої історії держави. Дякую нашим найкращим у світі вболівальникам за те, що палко і щиро підтримували і вірили у нас. Слава Україні!» Під керівництвом Петракова збірна зіграла п'ятнадцять матчів, здобула шість перемог, має сім нічиїх і зазнала дві поразки. Різниця забитих і пропущених двадцять три тринадцять. Хто буде новим головним тренером збірної України? Запитання до Української асоціації футболу, яка після того, як наша команда не змогла пробитися на чемпіонат світу, мала б готувати запасні варіанти. До речі, Петраков майже нікого не залишає байдужим. Одні його критикують, інші захищають. Олександр намагався добросовісно виконувати свою роботу у складний час, так як дозволяла йому його кваліфікація. Тренер намагався завжди бути щирим. Тепер збірна буде мати нового тренера. Хто прийде до керма? Ребров? Знову Шевченко? Маркевич, якому обіцяли? Чи іноземний спец? Друзі, а ви як вважаєте, хто має очолити головну команду України?
Пишіть у коментарях під цим випуском, цікава ваша думка. А ми продовжуємо. Скоро почне працювати напівавтоматична система фіксації положення поза грою. У чемпіонаті Італії її почнуть використовувати з двадцять сьомого січня. Уперше на Апеннінах ця система буде апробована на матчах двадцятого туру серії А. Технологія задіює камери по периметру стадіону для найточнішого та найшвидшого визначення положення офсайду. Раніше ця система використовувалася на чемпіонаті світу у Катарі. Центральний матч двадцятого туру серії А Наполі-Рома. Тож там усе і відбудеться. І ще одна новина. Система вар буде використовуватися тепер на усіх матчах плей-офф Ліги конференцій УЄФА, починаючи із стадії однієї шістнадцятої фіналу. Ну і правильно, чи ні? Як ви ставитеся до вара? Пишіть у коментарях. Це на користь футболу чи навпаки? Чекаємо. Україна має теоретичні шанси на сезон двадцять три двадцять чотири заявити три команди у Лігу чемпіонів. Ви скажете, з якого дива? Логічно, проте ймовірність є. Пояснюю, потрібен певний збіг обставин. Інколи це буває. Так от, Шахтар скоро гратиме у плей-офф Ліги Європи, і у гірників є теоретичний шанс гарантувати собі Лігу чемпіонів через цей турнір. Для цього потрібно зовсім небагато. Виграти Лігу Європи. Майже фантастика, згоден, але в теорії усе правильно. Хоча є ще одна цікава умова. Шахтар має не тільки виграти Лігу Європи, а в українській прем'єр-лізі фінішувати не вище третього місця. Тоді перші дві команди У П Л пройдуть у Лігу чемпіонів за національною квотою, а третя як переможець Ліги Європи. Круто! Ось така теорія. Київські динамівці вийшли з відпустки і проходять медичне обстеження. Терапевт, кардіолог, офтальмолог, невропатолог – усе як у звичних людей. Футболісти здавали аналізи, проходили різні обстеження, кардіограму, У З Д, сканування судин головного мозку та інше. Результати обстеження оброблятимуть кілька днів. Тиждень команда тренуватиметься у Києві, а потім відправиться на підготовчий збір до Туреччини. Тож, хороших аналізів, хлопці! вісімнадцятирічний півзахисник «Динамо» Антон Царенко після спілкування з лікарями поділився клубному сайту очікуваннями від поновлення роботи. Цитую. «Офтальмолог сказав, що зір у мене кращий, ніж у всіх. Приємно, що я тренуюся з першою командою. Тепер лише від мене залежить, як я себе проявлю і що покажу. Вдячний тренерському штабу, сподіваюся, усе буде гаразд. Ми всі відпочили і зараз новими силами приступаємо до роботи. Дуже чекаю на контрольні матчі з цікавими суперниками. Збори – фундамент на сезон, без них нікуди», зазначив Антон Царенко. Ну що ж, якщо зір кращий, ніж у всіх, то й голів треба забивати більше, ніж всі решта. Правильно, друзі? Правильно.
Отже, незабаром для футболістів київського «Динамо» розпочнеться навчально-тренувальний збір, який білосині проведуть у Туреччині. Динамівці зіграють серію контрольних матчів. Стали відомі суперники у січневих спарингах. Так, двадцять четвертого січня «Динамо» має зіграти з «Рапідом» з Відня, двадцять восьмого проти словенського «Марибора». А ось тридцять першого січня на цей день запланований матч проти австрійської Аустрії. Місце та час проведення стануть відомі згодом. І про несподіване зимове підсилення київського «Динамо». дев'ятнадцятирічний півзахисник киян Назар Волошин повернувся до рідного клубу після піврічної оренди у Кривбасі. Гравець розповів, що змінилося за цей час. Цитую. «Трохи змужнів, трохи набрав маси, підкачав м'язи, став більше грати, дебютував в У П Л. Були з моєю дівчиною у Буковелі разом з Микитишином та його дружиною. Відпочивали. Відпочивати – це, звісно, добре, але хочеться працювати. Я особливо не святкував, лише трохи посиділи вдвох із дівчиною. Ходив у тренажерський зал, бігав на доріжці. Після завершення першого кола мені зателефонував агент і повідомив, що швидше за все я поїду з командою на збори. Звісно, я зрадів. З тренерським штабом ще не спілкувався. Думаю, що цей діалог попереду. Отже, слідкуємо за розвитком подій. Несподіване зимове підсилення «Динамо». Несподіване? Ну, Луческу ж обіцяв, що буде давати шанс молодим. От і дає. Може, ще когось поверне з киян. Але про це ми розкажемо вже у наступних наших випусках. Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Більше позитиву. Підписуйтесь на канал, нас уже майже сімдесят дві тисячі. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. Новини і трансляції матчів на каналі «Перший футбольний» здійснюються в рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Проєкт, в першу чергу, був розрахований на незрячих та слабозорих людей, але до нас приєдналися і продовжують приєднуватися усі бажаючі. Разом ми сила! І традиційно наприкінці кожного випуску анонс наших наступних футбольних трансляцій на каналі «Перший футбольний». Отже, у п'ятницю, тринадцятого січня, центральний матч серії А Наполі-Ювентус о двадцять першій тридцять. Запрошуємо. Зустрічається перша та друга команда серії А. Має бути цікаво. Наполі, Ювентус.
У суботу, чотирнадцятого, команда Віталія Миколенка, Евертон, Саутгемптон. Матч о шістнадцятій сорок п'ять. Трансляція на нашому каналі. На Гудісоні Евертон Миколенка, Саутгемптон. Віримо в команду Френка Лемпарда і у Віталія Миколенка. Підтримуємо і вболіваємо. Разом будемо чекати. А ось у неділю, п'ятнадцятого січня, Тоттенхем, Арсенал. Дербі чергове лондонське. Розраховуємо на Олександра Зінченка і на лідера англійської прем'єр-ліги о вісімнадцятій п'ятнадцять на першому футбольному Тоттенгем Арсенал. дев'ятнадцятого січня Манчестер Сіті Тоттенхем двадцять перша сорок п'ять. двадцять другого січня Арсенал Манчестер Юнайтед. Найкращі матчі на першому футбольному. Вболіваємо разом. Усіх запрошуємо. Друзі, на цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.